Сподіваємось, всі українці, які вимушено покинули країну, вже скоро зможуть дивитися спокійний і мирний ранок вдома саме вдома. Але поки війна у нашій країні триває вже 14-й місяць.
Є одна неочевидна проблема повномасштабної війни, на яку ми рідко звертаємо увагу. Кількість українців зі зниженим слухом значно зросла. Слух страждає внаслідок гучних вибухів, звуків вогнепальної зброї, артилерії, впливу високого тиску та через інші причини, пов'язані з бойовими діями.
Про важливість цієї проблеми і про те, як допомагають із нею працювати волонтерські організації та фахівці з різних країн, наш наступний сюжет.
120 потужних слухових апаратів отримали українські переселенці у Польщі. Їх надала команда викладачів та студентів з університету Північного Іллінойсу. Наприкінці минулого року американці прибули до Кракова, аби продіагностувати слух у біженців. У результаті тестування виявили, що більше половини українців мають його порушення, і чимало з них вже потребують слухових апаратів.
I'm thrilled to receive the Humanitarian Award, which really belongs to all my international collaborators, my students, and many people who helped us along the way.
У засобах масової інформації жахливий вплив війни часто вимірюється кількістю жертв, а про шкоду, яку наносять слуху безперервні ракетні обстріли, на жаль, не згадується.
The need for ear and hearing services is great in the world.
Наше завдання – підвищити рівень обізнаності з приводу цієї проблеми і в Україні, і в усьому світі.
The need for innovations to improve hearing health is even greater.
Згідно з останніми дослідженнями, погіршення слуху негативно впливає на роботу центральної нервової системи та мозку. Люди, які страждають від цих проблем, гірше усвідомлюють, сприймають і обробляють інформацію. Професорка аудіології Кінг Чанг, яка очолює університетську команду волонтерів, вважає, що високоякісні слухові апарати можуть значно сповільнити ці погіршення стану. На заклик науковиці відгукнулася компанія Resound, яка з перших днів повномасштабної війни в Україні адресувала понад $1 мільйон на підтримку українців. Слухові апарати, які виробник передав переселенцям, вважаються одними з найкращих у світі. Вартість одного такого приладу коливається від 7 до 35 тисяч гривень. Команда університету Північного Іллінойсу сподівається, що найближчим часом залучить більше виробників та благодійників, які допоможуть українцям з вадами слуху.